Мобілізація знятих та виключених з військового обліку чоловіків. Трейлер до судового розгляду. Судова драма розпочинається. Позивач Вуйко, чоловік із непростим минулим, який відповідно до вироку суду був виключений із лав військовозобов'язаних ще у 2022 році. Доля, здавалося, дала йому другий шанс на нове життя. Військовий квиток, виданий йому ще у 2005 році, зберігався як символ минулих зобов'язань, які більше не мали жодної сили. Але життя, як завжди, готує сюрпризи. І далеко не завжди вони приємні. У день Х, липень 2024 року, в житті Вуйко розгорнулася справжня трагедія. Незважаючи на те, що він був виключений із військового обліку на законних підставах, до нього зненацька завітали представники районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Без пояснень чи вагомих якихось підстав його примусово доставили до центру шляхом бусифікації. Вуйко, ошелешений та розгублений, опинився перед працівниками ТЦК, які не залишили йому іншого вибору. Там же, на місці, у Вуйка вилучили його старий військовий квиток. Квиток, який свідчив про його виключення з військового обліку. Квиток, який символізував його свободу від подальшої мобілізації, від подальшої військової служби. Натомість йому видали новий документ – військовий квиток 2.0. На сторінках нового квитка, мов грізний вирок, з'явилися записи. Перше. Взято на військовий облік у день Х. Друге. Вручено мобілізаційне розпорядження. Третє. Призваний до Збройних сил України по мобілізації. Вуйко, який думав, що вже ніколи не опиниться у військовій формі, був втягнутий у бюрократичну машину, яка перетворила його життя на хаос. Він людина, яка відповідно до закону не могла бути мобілізованою, зненацька виявився на військовій службі. Драма набирає обертів, адже на кону стоїть не лише справедливість, але й доля людини, яка вже раз пережила вирок суду і вважала, що її зобов'язання перед суспільством, перед державою виконані, але ні. Чи зможе Вуйко домогтися правди? Чи зуміє він довести, що його мобілізація є незаконною? Чи стане цей випадок показовим для інших людей, які також стикаються з примусовою мобілізацією всупереч закону? Питання. Судова битва починається. Позов поданий до суду, деталі згодом. Хеппі-енд чи не хеппі-енд?